Шановні друзі, для мене приємно перебувати зараз в цьому залі. Я колись, там шість років назад, був присутній на відкритті цього, і цієї ідеї, бо тут ми говоримо за певну ідею, певної людини. І тут ми говоримо про ідею Ігоря Євгеновича, яка трансформувалася не просто в якісь там реалізацію її на певному етапі, а переросла в таку в традиційну форму. Залучені усі учасники освітнього процесу, зараз прийнято говорити в академічному колі стейкхолдери, які е, активно розвивають і удосконалюють його ідею. Хочу сказати, що поєднання освіт... освітніх і наукових елементів в студентській агенції «Туристичні мандри», воно на початку, на початку реалізації цієї ідеї мало такий, ну, не зовсім для мене зрозумілий характер. Зрозуміло, що я хотів, щоб ці студенти на той час, коли був проректором, активно використовували цю практичну складову, але не знав, як, чи воно буде реалізовано, чи буде від того якийсь ефект. Зараз пройшло вже шість років, я відверто вам хочу сказати, що ефект від того є. Ефект є від того, що наші студенти апробують свої знання, які вони отримують в Хмельницькому національному університеті. І я думаю, що це вже є такий невеличкий один із напрямків бренду Хмельницького національного університету в туристичному напрямку, в економічному напрямку. Ігор Євгенович сказав, що там готельно-ресторанна справа, вона десь дотична, але ми активно зараз в цьому напрямку працюємо. І я думаю, що е, такий гастрономічний туризм, він тут теж є одним із доречних елементів, які можна було би і варто використовувати. Тому я тішу, тішу, що е, ми зараз дійсно відкриваємо новий сезон. Я в Ігоря Євгеновича запитував, чи велика кількість тих маршрутів є з минулорічних сезонів. Він мене запевнив, що їх Майже всі нові або більші, більші, більша частина нових. Це теж позитивний момент. Ми розвиваємося, активно долучаємо студентів, і не тільки студентів Хмельницького національного університету, а й студентів інших закладів вищої освіти. У нас є наші партнери із областей, які знаходяться поблизу Хмельниччини, але є партнери, які знаходяться, скажімо, подалі від центральної України, зокрема Закарпаття. Ми теж активно долучаємо студентство. І я думаю, що ми і надалі будемо розвивати цей напрямок. Я вам усім дякую за те, що ви сьогодні прийшли на це, на цю презентацію. Звичайно, що на завершення нам потрібно згадати про те, що ми тут з вами знаходимося завдяки тому, що Збройні Сили України нам дають можливість виконувати наші посадові обов'язки. Студентам, відповідно, навчатись, а нам навчати, удосконалювати практичні компетентності наших учасників освітнього процесу. Тому е, дякуємо Збройним силам України і слава Україні!
Дякуємо. І продовжити думку те, що сказав Сергій Анатолійович, що е, все-таки завдячуючи Збройним силам України, завдячуючи, е, м, скажімо, тим хлопцям, дівчатам, які зараз на нулю воюють і дають нам можливість провести це свято. Але я би хотів ще сказати про те, що варто було би зараз вшанувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за незалежність та соборність нашої неньки України. Давайте вшануємо хвилиною мовчання.
Пане декане, ваші очікування, ваше бачення, місце і роль даних, даного відкриття і, і тих активностей, які пропонують, ви вважаєте, варто, не варто, наскільки це доцільно?
Я не буду говорити про ковід, про війну. Це фактори, які дозволили нам стати більш стійкими і сильними. Але вони дещо негативно вплинули на розвиток туризму і на розвиток нашої туристичної агенції. Все попереду, ми переможемо, і лише в симбіозі викладачів практиків, практиків бізнесу, адміністрації, ну і саме головне, вас, студентів, ми зможемо досягти успіху. І ми не тільки зможемо, ми його досягнемо. Дякую.
В сучасних умовах, в сучасних, скажімо так, викликів і загроз, які стоять перед кожним із нас, ми і Вільна профспілка працівників, і колектив Хмельницького національного університету, ми все ж таки маємо шукати ті, скажімо так, позитивні моменти психологічного розвантаження, культурного збагачення, ну і відповідно спілкування. Я вам бажаю гарних подорожей, я вам бажаю позитивних емоцій і всім бажаю здоров'я, миру і перемоги.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, незважаючи на складні умови, в яких туризм продовжив все-таки розвиватися, ми маємо працювати, ми маємо показувати людям надзвичайну красу нашого Подільського краю, нашої України, показувати цікаві пам'ятки історії, культури, архітектури, мистецтва. І плюс ще туризм в наш час взяв дуже важливу і дуже відповідальну місію. От як казала пані Світлана, люди емоційно мають перезагрузитися, відпочити, щоб знову з натхненням, з новими силами повернутися на робочі місця, відповідно, студенти до навчання. Тому місія не тільки показати, розказати, але й місія дозволити людям в нормальному психологічному стані продовжувати жити, продовжувати працювати на славу нашої держави, на славу нашої України. Слава Україні!
Героям слава!